Доброго дня! Діти, сьогодні ми будемо працювати в техніці декупаж. І будемо ми робити декупаж яєць. Одним з атрибутів святкування Великодня є фарбовані яйця, які символізують весну і відродження нового життя. Традиція фарбувати яйця йде з давніх давен. За легендою, яйце, подароване Марією Магдаленою імператору Тиберію, стало з білого червоним само собою. Сьогодні для фарбування яєць використовуються різноманітні барвники, що дозволяє отримати справжні витвори мистецтва. Наносяться малюнки, використовуються різноманітні техніки для декору яєць. Великодні яйця дійсно стали витвором мистецтва. Зазвичай великодні яйця фарбують у четвер. Цей день присвячується домашнім роботам, коли господині не тільки фарбують яйця, а й печуть паски. І от тому саме сьогодні я пропоную вам створити дуже гарні великодні яйця у техніці декупаж. Для роботи нам необхідно відварити, охолодити та висушити яйця. Діти, на цьому етапі попросіть допомоги у своїх батьків. Далі нам потрібна серветка з дрібним малюнком, яєчний білок одного яйця та пензлик з м'яким ворсом, щоб не порвати серветку. Яєчний білок потрібно збовтати виделкою. А у серветки, якщо вона така, як у мене, трьохшарова, потрібно відділити два білих шари. Ось таким чином. Тепер, коли у нас залишився тільки верхній шар серветки, нам потрібно обережно порвати серветку на фрагменти з малюнком. Ось таким чином. Коли підготовчі роботи вже виконані, беремо яйце Прикладаємо до нього фрагмент серветки, на пензлик набираємо трішки яєчного білка та обережно приклеюємо серветку до поверхні яйця. Стараємося максимально розгладити всі складочки. Другий шматочок серветки прикладаємо так, щоб краї находили на попередній шматочок. Саме тому ми їх рвали. Так стики будуть менш помітні. Коли обклеїли половинку яйця, залишаємо його підсохнути, а поки що приймаємося за друге. Коли підсохне перше, продовжимо оформляти другу половинку. Коли ми нанесли повністю фрагменти малюнка на яйця, залишаємо їх висохнути, а потім покриваємо яйця ще одним шаром яєчного білка. Даємо яйцям повністю висохнути та любуємося результатом. Я вітаю вас із наступаючим світлим святом Великодня. Нехай це величне свято наповнить ваші серця світлими почуттями надії і любові, дарує щастя та добро. Бажаю вам радості, здоров'я, добробуту і благополуччя!